Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на каналі Втретє в декреті. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток. Починаю сьогоднішнє відео з зарядки. Це у нас така процедура нечаста, але захотілося щось новеньке і корисне увести в свій режим дня. Тому з чоловіком, якщо є можливість, час, бажання, робимо йогу ввечері, а зранку стараємось, принаймні, коли були на лікарняному, робити якісь вправи, якусь зарядку. Тому така вам мотивація, <laughs> що давайте братися за своє здоров'я. Це дуже корисно для нас. Взагалі, я зрозуміла, що я вдома дуже мало рухаюсь, і як би там не було, але домашні справи не замінюють повноцінний спорт, і не кожен суглобчик, не кожен м'яз задіюється. Це я зрозуміла, коли придбала в Аврорі ось той м'язовий тренувач, <laughs> і зрозуміла, що мої ноги взагалі не вмикаються в роботу. Тобто якась відстань долається під час прибирання, готування, але не кожен м'яз абсолютно. Так само спина, руки, тому принаймні хоч трошечки розминатись потрібно. Звісно, що я хотіла би попасти колись в спортзал, думаю, що цей час <laughs> наступить рано чи пізно. Ну а вам порція гарного настрою та мотивації на спорт з початку цього відео.
Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side.
Так, швидка розпаковка. Так. Замовила лампочки в люстру нашу над столом, бо деякі перегоріли, і ще дозамовлю. Далі розпаковка з Аврори. По акції зараз ось такі шоколадки, тут двісті вісімдесят п'ять грам. І ціна таких шоколадок зараз дуже приваблива, сто двадцять дев'ять гривень. Тому дуже прикольна ціна, вирішила взяти дві. Далі взяла засіб для миття підлоги від Веллі, ось такий. Бачила, що багато хто бере. тридцять сім гривень. Там ще був один запах, типу як морський, але мені не подобається ніякий з морських. Взяла ось таку баночку. Така баночка зараз коштує вісімдесят вісім гривень. Тут дерев'яна ось така кришечка і ложечка. Взяла для того, щоб акуратно перелити сюди олію.
Гхі, і щоб менше місця займало. Взяла ось такі пазли дитячі. Зараз вони сімдесят чотири гривень. Ось такий обруч взяла для себе. тридцять дев'ять гривень. Ось такий він. Далі Несквік по шістдесят чотири гривні такий зараз. Ватні палички чотирнадцять гривень. І крем-фарба для брів ось така дев'ятнадцять гривень, темно-коричнева. І взяла, бо в мене закінчилося все, не встигаю замовити в Деламарку. Ось такий засіб, він зараз сто тридцять гривень. Сподобалось, пахне так слабо, але пахне мандаринками. Прикольно пахне, ну, надіюсь, мені не набридне і не буде занадто ароматизований. Все. Ось такі були закупочки в Аврорі.
Хто ти такий? Чудовенький такий. Покажи свої зубики мамі. Покажи, пупсик. Пупсик, мандрупсик. Ой, ношу то шушу, то вдягну, роздягну. Ти в кріслі сидиш, да?
Підожди, Антон.
Як тебе звати?
Олег.
А скільки тобі років?
Ома.
Нормально? Ти, тебе смішно, так ножки лежать.
Ай.
М. Орестика, як маму звати?
Солан.
А тата як?
Віталій.
Я особливо полюбляю цей вік, коли вони починають розмовляти, зображати <laughs> і вже такі прив'язані, просто супер. Ми дуже полюбляємо в літачках гратися, це коли я на своїх ногах їх підіймаю. Ну, але все ж домашні справи залишаються. Трішечки відпочила та й приступаю. Хочу помити сьогодні мийку, буду мити засобом від Delamark для кухні. Дуже гарний засіб, мені подобається, якщо його залишити на цій нержавійці трішечки довше, то всі абсолютно плями від водного нальоту відходять дуже гарно. І взагалі мені цей засіб подобається своєю неагресивністю, бо прибираю я все ж таки щодня, а якщо я буду використовувати щось таке, ну, знаєте, термоядерне, то я впевнена, що мені буде погано. А так я можу собі спокійно щодня прибирати і не викликає це в мене ніяких неприємних відчуттів, тому рекомендую ось цей засіб для кухні від Delamark особливо. Гарна чиста мийка виходить. Ну а далі вирішила прибрати в цих двох шухлядах. Взагалі в мене був план після Нового року приділити час кожній кімнаті, більш ретельно всюди поприбирати, але з кухнею трішечки не виходить, так, знаєте, одним махом все взяти і прибрати, бо Велика кухня, як би там не було, багато речей, і в один день все вивалити я просто не зможу, тож я вирішила так поступово <laughs> прибирати. І сьогодні на черзі ось ця шухлядка, точніше їх дві з сипучими. Як бачите, в мене у великих банках дуже зручно зберігається цукор, також борошно і е, ті макарони, яких я купую найбільше. Різні види борошна, крупи, е, різні цукри, мед, все, що, як бачите, в мене тут є, про запас і не тільки, бо я полюбляю, щоб у мене його було так багатенько. Потрібно протерти ось ці виїмки для рук, для пальців, власне, ручки, так би мовити, і всі кришечки протерти, десь щось досипати, десь щось уже довикористати і помити судочок, власне, зайнятися чистотою. Мені дуже подобається таке зберігання, тому що мені простіше знизу дістати, ніж зверху, тому я одразу, як тільки ми робили тут проєкт, робила так, щоб всі сипучі зберігалися в нижньому ярусі. Це дуже-дуже зручно і взагалі всі виїзні механізми набагато зручніші, ніж просто відкривати. Єдине, що, на мою думку, для таких механізмів потрібні такі якісні ось ці направляючі, і на фурнітурі ми не економили, у нас тут гарна фурнітура Blum. Тому все витримує, дно тут не Д С П, а точніше не Д В П, а Д С П, воно таке досить тверде і стійке, взагалі ніяких проблем нема, хоч я так суттєво навантажу, як бачите, цими баночками. Ну і, власне, на цьому міні-прибирання кухні буде завершене, бо в планах поїсти, <laughs> зайнятися собою, приготувати і таке інше, буду далі вам показувати. Але поки виймала ці банки, зрозуміла, що я взагалі забула, як вони тут стояли, <laughs> вже не влазить, як то кажуть, ергономіка збилась і все. Тож я тут щось крутила, переставляла і нарешті все втулила. Тому що тут ця шафка йде шістдесят сантиметрів, а на минулій кухні, в нашій біленькій, вона була п'ятдесят, і там якось так чітко ставало три, здається, великі контейнери, а вже зараз трішечки більше влазить. Переходжу у ванну, буду зараз прати. Пратиму те, що вже з домашнього одягу трішечки залишилося. Взагалі зараз менше в мене прання, тому що діти були вдома, хворіли і особливо такого десь там, знаєте, чистого одягу в садочок чи в школу, щоб був чистий, не, не було потреби прати щоразу, тож лише домашні якісь речі, постільна білизна. Тут діти гралися в хованки, і син трішечки виламав ось цю корзину. Цій корзині вже дванадцять років, вона ще до шлюбу зі мною була придбана чоловіком. І вилетіло ось це кріплення, тож я поправила, а також натягнула нормально ось цей кошик тканинний. І все нормально працює, слава Богу. Буду прати з порошком, який я щойно новий придбала. Дуже він такий непоганий виявився.
Аромат взагалі маловідчутний, я б не сказала, що мандарини там десь вчуваються потім на білизні, ні, взагалі аромату немає, і для мене це насправді позитив. Я, як ви знаєте, така до цього дуже чутлива. А зараз в мене була трішечки вільна хвилинка на ніч, і я вирішила зайнятися своєю красою. Буду собі фарбувати бровки, для цього у мене фарба ось така є, яку показую. Або цю беру, або якісь інші. От що побачу, те й беру. У мене немає якоїсь улюбленої, просто стараюсь брати відтінок темно-коричневий, а не чорний. Хоч ніби і здається, що чорні волосся, чорне волосся, але насправді беру світліший і воно так більш природньо виглядає. І зазвичай я тримаю по мінімуму, щоб не були такі, знаєте, наведені чорновугільні і дуже такі фактурні брови. Мені подобається ефект натуральності, все рівно ця фарба недовговічна на обличчі, на бровках вона приблизно вже за днів десять повністю вимивається зі шкіри, залишається лише на волосинках, тому я не бачу потреби дуже сильно фарбувати шкіру, все рівно через днів десять я повторю цю процедуру. І дуже класно, що в цих наборах на два рази вистачає фарби. Є більш такий е, агресивний запах, в цій був більш-менш нейтральний. А взагалі я люблю ці процедури вдома проводити, мені зручно, я собі вже давно обрала форму брівок, яка мені пасує і підходить, і от скільки себе пам'ятаю, з бровами у мене ніколи не було проблем, вони в мене е, якось так, знаєте, нормально <laughs> ростуть, тому я їх фарбую вдома і надаю форму. Власне, вже немає чому надавати, бо за стільки років вищіпування <laughs> вже майже не залишилось зайвих волосочків там, де їх не потрібно. Ну, лише десь підстригати потрібно і фарбувати, бо натуральний мій колір волосся – це такий русявий, власне, як у сина і доньки, але я йому надаю більш насичений коричневий колір. Але, як бачите, моє фарбування, воно таке досить природнє і е, взагалі не можна навіть зрозуміти, що я десь там сильно фарбую це волосся, бо ці натуральні відтінки, вони такі, ну, дійсно природні. Зараз я буду трішечки, мабуть, міняти фарбу на іншу, на більш стійку, тому що є сивина, яка е, безаміачною фарбою вже не зафарбовується, але все рівно буду обирати натуральні відтінки. І мені здається, це такий безпрограшний варіант, тому що <laughs> виглядає, ніби нічого з собою не робиш. Покажу пізніше, як вийдуть ці брови, а поки буде працювати фарба, я її лишаю на хвилин п'ятнадцять, покладу ще під очі патчі, я вже за них забула, вони вже підсохли трішечки, але ще ніби як вологі. І також, поки буду працювати все це на мені, буду втирати в шкіру голови засіб від випадіння та для росту волосся від фор System. У мене десь тут половина, А в мене зараз трішечки росте волосся, вже бачу таке пушкове біля голови, але чи це заслуга цього засобу, чи просто прийшов час росту нового волосся, сказати не можу. Але роблю ці процедури, от як згадаю, перед миттям волосся, звісно, щоб потім на другий день все помити, цей засіб наношу, втираю, і він висихає на волосі самостійно. Роблю це руками, лише бажано, щоб засіб не попадав на шкіру обличчя, бо може залишити такий червоний слід. І дуже прикольно, що коли ти втираєш це все пальцями, то паралельно також цей засіб втирається в нігті, і ніби як одночасно нігті стають міцнішими. От на нігтях дійсно я побачила роботу цього засобу, бо стали вони більш крепкими і саме на тій руці, яку я частіше втираю. Словом, ось такі мої б'юті процедури на ніч, <laughs> хоча це все виглядає не дуже й б'юті, але ж на другий день вже буде ефект. Ну і ось такий вийшов натуральний ефект по бровам. Ніби нічого не сталося, але вже більш насичений колір. Готую вечерю, у мене тут котлети з, з Галі Балуваної і картопля пюре. Ну і, звісно ж, салатик. Салатик у нас овочевий.
Всім привіт! Давно не була на каналі, <clears throat> нічого насправді не знімала, бо ми хворіли. І не було настрою, і я буквально сиділа вдома. А це сьогодні понеділок, відправили малого в школу, хоча в нього ще є залишковий кашель. Донька ще декілька днів буде вдома. Ось я їду по продукти, бо вже все закінчилось, і я буквально не виходила з квартири. Та вже бачу, що треба, бо все позакінчувалося, як то кажуть, хоча б по продукти вийти. Ну, от і все. Зараз що куплю, покажу вам. Думала, що мають уже завести орхідеї в наш неподалікий магазинчик, там зазвичай дуже багато продавали орхідей, але е, їздила на тому тижні, нічого не було, це ж в орхі... через це і в Епіцентр поїхала. Але вони обіцяли, що наче десь на днях мають завести, то я зараз з'їжджу, подивлюся, бо не дуже охото, не дуже охотно хочу через інтернет замовляти, бо невідомо, як в дорогу перенесуть орхідеї, хоча я декілька разів замовляла. Ось, якщо буде, то, можливо, якусь одну прикуплю, бо дуже вже хочу. У мене кілька пропало штук, і в моєї колекції вже не так багато. Ну, то не колекція, то просто, як то кажуть, все. Пізніше покажу вам, що купила.
Показую покупки за АТБ та Сільпо. Сьогодні не буду зупинятися на цінах, просто оголошу в кінці загальну вартість цієї закупки і покажу, що конкретно придбала. Ну, перше, я поїхала за основним всім в А Т Б, а в Сільпо вже за м'ясним. З м'яса я купила гомілки курячі, тут кіло, кіло п'ятсот, кіло дев'ятсот.
Так, далі купила стегно куряче з кісткою і зі шкіркою. Я знімаю шкіру, але воно так дешевше виходить по сто одинадцять, а якщо вже шкірка знята, то сто вісімдесят. Не бачу сенсу, цю шкіру познімаю та й все. Свинячий фарш кіло двісті взяла. Е, можливо, я додам сюди курку, е, це А Т Б е, купила, щоб не був такий сухий е, курячий фарш. Так, курячий фарш сімсот сорок грамів. Далі картопля, звичайна. В Сільпо ось такий сир кисломолочний взяла п'ять відсотків. І ще ось такий сир, теж п'ять відсотків. Тут різна е, кількість грамів і різні виробники. Е, вартість не пам'ятаю, буду запіканку робити. Сирочки взяла в А Т Б. Е, вони по двадцять три гривні, якщо я не помиляюсь, тут сто сорок грамів. Ось такий сир з грибочками, він, по-моєму, сорок шість гривень зараз. В Сільпо ось ці взяла для малого, бо в нього зараз дуже зубки болять. І він тверду їжу не може їсти, по-моєму, по шістнадцять гривень. В А Т Б сорок дві гривні молоко є таке, яготинське. В Сільпо сир. Сир, до речі, зараз всюди дуже дорогий, нема акцій. Ну, на цьому тижні в А Т Б не бачила. Оце, що знайшла більш-менш і сир нормальний, Радомер, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Але це дуже дорого, там і за тисячу є, я в шоці просто. Так, пряники, не пам'ятаю, ціна, це в А Т Б було. Далі три десятка яєць, це звичайні яйця, я просто взяла свої судочки. Так, взяла ось таку пасту в А Т Б акційну, Сільпо молочко акційне по сорок гривень, якщо я не помиляюсь, два з половиною відсотки, чотири штуки взяла. Хліб тостовий, хліб покровський і батон, всім все різне, як то кажуть. Далі ковбаску таку взяла в А Т Б, називається елітна з яловичини першого сорту, але тут гарний склад, аж дев'яносто сім відсотків м'яса, що класно, бо іноді береш там тридцять відсотків. Далі рис, той, що полюбляє наша сім'я, камоліно, ось такий делюкс. Він дуже смачний з усіх е, рисів, які є на ринку, але без акції була ціна сімдесят дев'ять гривень. Далі кетчуп дитячий, іноді вони до макарон просять. Столовий ось такий Оліс був по акції майонез. І так само Оліс лагідний кетчуп, бо це закінчилося, ми хоч і рідко його вживаємо, але це закінчилося. Дуже багато купила овочів, фруктів, яблука Фуджі, ось такі. Яблука в нас ідуть багато, особливо чоловік їх поїдає. Далі ось така хурма піраміда, це я дуже люблю. Купили ще рибку лосось двісті п'ять гривень.
двісті десять грамів. Такий взяла перчик, це зі знижкою двадцять п'ять відсотків був у Сільпо. Буду на шакшуку зранку використовувати. По сто шістдесят гривень коктейльні помідори. Взяла цей раз уже не в упаковках, бо в упаковках вони якісь попсовані, а це свіженькі, дуже смачні вони, кращі, ніж звичайні оці тепличні. Огірки такі взяла, бо звичайний огірок, він там весь в'ялий у них. Лада, моя донька, полюбляє грушки, їй взяла три штучки. Один перець. Кабачки вже з'явилися, взяла два штучки теж на шакшуку, або просто десь там як додаток. О, Господи. Лимончик один і банани. Ось, багато так всього взяла. Картоплю показала. І по чеках зараз розказую. Значить, в Сільпо я потратила тисячу сто гривень рівно, а в А Т Б тисячу вісімсот сорок три тисячі. Без малого три тисячі гривень. Ну, але по продуктах самі ви бачите, що досить багато всього. Думаю, тижні півтори спокійно можна не виїжджати. Буду готувати обід зараз, картоплю варити і піджарку ось цю смажити з цибулею. Ну і салат у мене буде. Тут для салату є ось залишки овочів, груша зі сніданку. Ось такий буде обід.
Обід готується, я тим часом розфасувала усі покупки і зараз займуся м'ясом. Взагалі пакують досить так пристойно в нашому сільпо, але ж незручно, коли все в одному пакеті, потім все розморожувати. Словом, я так хочу пофасувати і заодно познімати зайві шкірки, десь якесь пір'ячко з гомілок. Взагалі в сільпо досить дорого, на мою думку, але от по м'ясу ще інколи можна знайти якісь пропозиції. Зокрема, гомілки у нас за такою ціною сімдесят плюс, там, а інколи й дешевше, бувають лише на ринку, але до ринку далеко їхати, а сільпо, як то кажуть, під носом. Тому я це все зараз розподіляю по пакетиках чистеньких. Десь читала і вже насправді логічно сама дійшла до тієї думки, що мити м'ясо не потрібно, адже це тільки, як то кажуть, розбризкування бактерій по умивальнику, по, точніше, мийці, а так невідомо, що ми змиваємо. Тому я не буду мити м'ясо і взагалі не бачу різниці, якщо чесно. Якщо ви щось інше знаєте, можете написати в коментарях, але е, ніби як всі говорять, що це зайва процедура, вона нічого не дає, лише розповсюдження бактерій, які є в м'ясі, і потім доведеться додатково обробляти ще й поверхню або мийку, де ви там мили. Знімаю також шкірку з ось цих стегенець. Ми її не їмо, вона досить високохолестеринова і цей холестерин не є корисним, тож я готую без нього. Насправді під цією шкірою ще достатньо жиру, тобто м'ясо не буде сухе. Не скажу, що я полюбляю курку, ні, скоріше не полюбляю, але от стегна більш-менш мені смакують, тому їх я купую частіше, ніж філе. Філе, якщо й беру, то в суміші зі свиним фаршем роблю таке щось середнє. Ставлю у нашу посудомийку брудний посуд, який я тут використовувала для приготування м'яса на обід і салату. І за два-три рази у нас назбирується повна посудомийна машина, і раз на день ми її запускаємо. Ну а ввечері мене чекають уроки, син вже готувався до навчання, дуже багато потрібно було зробити, і ми ось саме цим і займалися. Ну а потім у мене ще була сесія з психологом, трішечки познімала.
Взагалі, кожному я з вас бажаю віднайти свій внутрішній такий спокійний стан, і цьому, звісно ж, сприяють розмови з психологом, тому якщо ви ще не знайшли свого психолога, але у вас є в цьому потреба, я не бачу в цьому нічого соромного, обов'язково звертайтеся за допомогою. Я насправді чекаю цих зустрічей, бо можу виговоритися, почути якусь слушну пораду, і ось цим і займаюся раз на два тижні. Ну а вам я хочу подякувати за перегляд цього відео. Одразу перепрошую, що зараз трішечки менш часто випускаю їх, але сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобання цьому відео. І ми з вами зустрінемось, сподіваюся, що дуже скоро. Бережіть себе. До зустрічі!